Привіт! Сьогодні розберемо способи створення фасадів. Почнемо з звичайних стін і завершимо це все вже навісними стінами. Також розберемося, для чого нам потрібен модель In-Place і як він може влаштувати наш фасад. І ось декілька прикладів з цього уроку. Ми зробили ось такий фасад зі звичайних стін, додали модель In-Place на карниз, показав, як він працює і що з ним може бути. Ну і ось тут більше для того розуміння, як він будується на референс-плані. Інший фасад – це навісні стіни і способи їх моделювання. Які у нас є варіанти, як створювати, як створювати звичайне скло фасад. Також можна створювати ось такі нестандартні форми і як створювати панель. В кінці уроку ми розберемо вже, як створити, наприклад, ось таку навісну стіну, де використовуються тільки мульяни. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, залишайте питання, якщо вони є у коментарях, з радістю відповім на них шорцами або ж великим відео. Тож, гарного перегляду! Тож, перший варіант, як створити фасади, це використовування звичайних стін. Ми створимо щось на кшталт цього, я покажу, як це робиться. У нас є модель, звичайно, стандартний шаблон, без усіляких, це автодесковський, він нічого в ньому специфічного не, немає. Отже, як ми будемо робити? На першому поверсі я створю звичайну стіну. Давайте фрагмент будівлі, він у нас буде мати офсет тут два п'ятсот. І перенесемо його от сюди. Далі, на другому поверсі ми можемо бачити налаштування, ми бачимо стіни з першого поверху. Давайте створимо плиту. Але для початку я хочу розбити, що в мене будуть ці виліти, наприклад, під сорок п'ять градусів, і нехай буде, не знаю, давайте якось так. Це нам потрібно, щоб створити ось цей все ж таки кут. Хай буде їх три. Рухаємо. І вся наша плита, в принципі, готова. Можемо вирівняти наші стіни з першого поверху. От ми створили першу плиту. Розуміємо, що цей візерунок він буде повторюватись, в принципі, на всіх, але стіни будуть гратись в різну сторону. Отже, ми можемо скопіювати цю плиту на усі поверхи. Обираємо плиту, нажимаємо контрол C, йдемо до Paste і вставити по левелам. Давайте створимо на другому у нас є, третій, четвертий, п'ятий. І тепер йдемо звичайно, звичайні стіни, обираємо екстер'єр, налаштування нуль. Тут у нас до плити, але ми це будемо відштовхуватись трошки далі. Отже, і малюємо. Другий поверх є. Розуміємо, що вони будуть і на четвертому. Тож контрол C і вставити на level чотири. Йдемо на третій.
Обираємо їх. Або можна одразу, одразу їх оберу і вставлю їх на level п'ять. Щось таке у нас виходить. Зараз ми закриємо контур. Ось ми все скопіювали. Єдине, що ось тут у нас є такі грішки, але це не столь важливо. Далі редагуємо це все по висотам. Можемо зробити мультивирівнювання, наприклад. Тільки будьте обережні, бо включається все. Ось такий фасад у нас виходить, наче й просто, але є свої нюанси, так, треба мати послідовність. Одразу на цьому прикладі я хочу показати, що можна додавати за допомогою другого способу, так, фасади та якісь ексклюзивні елементи, так, які мають бути у вас на проєкті. У мене це буде на першому поверсі така як вивіска, це Model In-Place звичайний, тому ми можемо перейти на прикладі на оцей section, так, який у мене тут створений, створити reference план для більш зручності і назвати його, там, наприклад, нуль один, там, якийсь неймінг, щоб ми його зрозуміли, де він. Отже, тут буде півтори. Бачимо наш section, бачить нашу стіну, ми можемо перейти, клацнувши правою кнопкою і Go to View. Ось наш фасад. Ось так він виглядає. І я хочу, щоб тут була, наприклад, якась стела. Це можна використати Model In-Place, модель у контексті. Обираємо, наприклад, хай це буде категорія Wall, стіни, так, і у нас є варіанти, як ми можемо створювати. За допомогою цього Model In-Place ми можемо створювати таке видавлювання. Єдине, що треба слідкувати за самими лініями. Так, наприклад, ось у мене reference план треба обрати, і я обираю наш reference план, або обравши якусь плоскість, на яку буде це видавлюватись, або ж Model In-Place. Зараз ми можемо обрати якраз наш reference план, який ми створили. Хай це буде один. І я хочу створити, наприклад, якусь там прямокутну форму, ось таку. І далі ще такий же, але вже більш складніший. Теж від першої Це буде типу такого щось. Тут вже ваша фантазія. Бачимо, у нас створився цей модель In-Place, ми йому можемо задати матеріал і будь-що. Ну, я хочу підігнати, щоб він до нашої стіни, тому тут можна обрати вирівнювання, наприклад. Або ж якщо ми знаємо точну відстань, а це у нас там було, здається, півтора метра, тобто ми знаємо, що ось бац, і воно приєдналося. Хочемо зробити степчик, ми можемо як Start Extrusion, наприклад, зробити двісті п'ятдесят. Задати матеріали. Ось такий навіс у нас вийшов. Також можна створювати карнизи. Model In-Place. Далі створюємо walls. Беремо. Але тут ми вже використаємо sweep. Обрати в три D. Єдиний мінус цього інструменту sweep, іноді ваші, коли ви робите дуже складну форму, він може ругатися і не давати її створити. Але якщо це проста там форма, бачимо, цю не попав. Ми створили і Edit Profile. У нас профіль ось тут, де є хрест. Ми його бачимо на секшені. Так само ми можемо зробити offset, наприклад, цього елементу. Так, я хочу тут, наприклад, щоб був, я не знаю, якийсь такий елемент. Та він створився по контуру, який ми задали. Перший варіант, прості стіни завершили. А другий варіант — це все ж таки нам всім відома навісна стіна. Для цього я створю дві, два варіанти. Давайте буде glazing. Це буде імітувати glazing. Ось так. Одразу давайте створимо йому горизонтальні не буде у нас, а вертикальні. Це буде двохметрові відстані. І оберемо якийсь mullion. Хай буде цей стандартний mullion. А, можна скопіювати і вставляти собі типи мульйонів. Я додав ще й вертикальні, і горизонтальні, бо у нас все одно вони використовуються. Отже, я створив і бачимо, що він у нас створився. Щоб було цікавіше, давайте зробимо трошки більший. шість, наприклад. Тут шість теж. Ось ми створили. Тепер у нас є ось такі муляни, які нам тут не потрібні. Для цього ми можемо обрати або з однієї стіни тільки видалити.
Брали ці кутові мульяни, відкріпляємо їх, і ми можемо його змінити. У нас є ось L угловий, бачимо, він угловий, і він створюється ось таким чином, закриваючи. Він теж налаштовується в семействах у мульянах. Отже, ми це створили. Давайте копіюємо одразу. Для цього ми зробимо offset від верху на мінус сто. Це буде наша плита. Тобто ми копіюємо і знову ж таки вставляємо на всі наші п'ять поверхів. Наші навісні стіни скопіювались. Бачимо, зберегли усі ті налаштування. Давайте на другий поверх і створимо плиту. Давайте її одразу будемо робити з офсетом якимсь. Хай це буде сто. А попереду, типу, зробимо як балкон. Знову ж таки копіюємо і вставляємо. Нам потрібен ще один поверх. Руф буде. Отже, на цьому балконі ми будемо імітувати різні типи наших навісних стін. Обираємо цей глейзінг, у нас буде залишиться стандартним, але ми оберемо, у нас є ось нестандартний, і на прикладі створимо його ось тут. Якщо перейдемо по розрізу, отже, ми бачимо нашу стіну. Я її зараз цю скопіюю на всі чотири. І на цьому прикладі я буду показувати, як можна зміню-, видозмінювати ці навісні системи. Отже, ми можемо обрати просто нашу стіну і обрати, наприклад, інструменти по грідам, точніше гріди для наших стін. Ми можемо обирати їх, якщо ми переводимо ближче до краю, то ми створюємо, наприклад, ось горизонтальний мульйон. Також ми можемо створювати вертикальні на будь-яку відстань, яку нам потрібно. І я, наприклад, хочу зробити панелі вісімсот. Можна це робити вручну, а можна зайти в саму панель, налаштування панелі цієї навісної і зробити, наприклад, вертикальні, фіксована дистанція і вісімсот. Бачимо, воно автоматично нам побудувало. Отже, у нас є система, так, ми можемо її налаштовувати як в налаштуваннях, так і додавати і видаляти окремі елементи. Мулян, гріди і, наприклад, додати один сегмент. Розділити цю панель на декілька сегментів. Наприклад, я хочу, щоб ось тут було вікно, а ось тут хай будуть просто панелі, але поділені навпіл. Тут буде вікно. Ці всі розміри можна потім проставити.
Також можна обирати і видаляти між ними. Наприклад, у мене є ось цей муліон, я хочу, щоб тут було, звичайно, одна велика панель або вікно. Я обираю і нажимаю на цей фрагмент, який мені потрібно видалити. От, це у мене вже одна панель. Ці панелі можна змінювати. У нас є ось звичайний glazed, можна solid виставити. І він вже буде типу не скло, а якийсь елемент. Цю панель можна налаштовувати так само. Edit Type. Вона у нас звичайна, тут матеріал, і offset, і товщина. Але цю панель можна створити свою. На прикладі, ось як є варіанти в цих панелей, ми можемо створити будь-яку таку панель і замінити її тут. Давайте покажу, як це робити. Для початку нам потрібно фіксовану дистанцію зробити, нехай це буде вісімсот, і горизонтальне. Муліни не вибираємо, а панель поки залишаємо. Щось з математикою погано сьогодні. Я хочу, щоб тут був сімсот п'ятдесят. Ми знаємо нашу панель. Ось ця буде менше трошки. Подивимося, як воно працює. Отже, нам потрібно створити панель, яка буде за розмірами вісімсот на тисяча сімсот п'ятдесят. Для цього New, New Family і відкриваємо шаблон для панелі. У шаблоні ми бачимо, що у нас є екстер'єрна сторона, той offset буде рухати ззовні, так? Ось це буде ззовні, а це буде в інтер'єрі. Отже, нам потрібна ширина наша, так, ми можемо одразу її задати розміром. Знаємо, що це у нас буде вісімсот. І давайте перейдемо, наприклад, екстер'єр. Ось тут буде наш панель. Ми можемо створити параметр товщини цієї панелі. І ось тут ми можемо обрати той же самий extrusion, видавлювання, зробити контур, закрити його одразу. Не зробив це. Щоб він рухався по нашим референс-планам, бо якщо у нас буде вона більша, менша, вона буде, візерунок сам буде їздити, бо все ж таки це краще фіксовано робити так, щоб у нас був фіксований елемент, бо е, дуже багато параметрів в цю систему можна загрузити, але воно дуже буде складновато, е, весь цей візерунок, і іноді воно просто не необхідно, бо зазвичай такі панелі мають фіксовану ширину і фіксовану довжину. І як задати сюди картинку? Ми, наприклад, у мене є ось цей файл, так, я можу його підгрузити. Insert і Import Image.
Ось ці фасади. Ми можемо, давайте створимо ось цей, щоб не затягувати час. Бачимо, по розмірам він не підходить, але ми можемо редагувати його. Наприклад, у нас є інструмент Scale, як в AutoCAD, і в принципі він, я думаю, всюди є. Бачимо, трошки не підходить, але ми його спозиціонуємо. Бо формат цієї панелі, звісно, трошки інакший. Можемо по ширині спробувати. Він скоріше метровий. Бачимо, да. <clears throat> Ну, ми так, на глазок. І тепер я це все зроблю, ці вирізи за допомогою Void. У мене буде якась фіксована ширина, да, там нехай буде двадцять. Це буде один void. І якісь лінії я зроблю. Основні, від яких я вже відштовхуватись буду. Так, вибрав двадцять і не подобається. Я малюю просто по центру, далі просто зроблю офсет від цієї центральної лінії, і все, що залишиться, це з'єднаю між собою. Наче все. Ширина цієї штуки, воно тут всюди різне, але я виберу одну. Так, я зроблю, давайте, п'ятнадцять, можна двадцять. Як швидко створювати такі елементи, я думаю, можливо, спробувати використовувати вектор. Так, ми його можемо загрузити, наприклад, якось в C A D, далі з C A D сюди, або ж одразу сюди, щоб у нас обирався цей елемент. В принципі, всі функції можливі. Як з'єднати між собою, я знаю, що це можна використовувати спліт. Ми от спочатку ріжемо усі елементи, які нам потрібні, і можемо з'єднувати тепер це все в куті. Де не дорізали, треба дорізати, звісно, можна пропустити. Ось така панель у нас вийшла. Можемо обрати матеріал її тепер. Тепер матеріал задамо, створити і загружаємо до нашого проекту. Ну, що ми підготували. Тепер ми йдемо сюди і обрати ось тут в панелях, обрати нашу панель. І ось такий фасад у нас вийшов. Ще один фасад, його можна налаштовувати дуже швидко. Я зроблю зараз копію з цієї стіни. Зробимо, наприклад, ось так.
Ось ці дві буде стійка, а це ми здублюємо нашу стійку. Отже, обираємо його. В Edit Type і в вертикальних мулянах ми можемо зробити, наприклад, <clears throat> фіксовано, але зробити їх частіше, це сто. І у вертикальних мулянах ми обираємо, наприклад, наразі хай це буде шістдесят на двадцять п'ять. Бачимо, у нас дались вони, але дуже великі, тому ми йдемо у сімейство. І в Curtain Mullion ми можемо знайти цю сімейство, це сімейство і зробити дублікат його. І зробити, наприклад, двадцять на сто. Двічі клацнувши, ми можемо взяти налаштування, змінити. Наприклад, ось тут зробити сто товщину, а ось тут ми робимо все на один із боків по десять. Разом у нас буде двадцять. Одразу матеріал візьмемо якийсь типу дерево і йдемо до нашої стіни. Бачимо, досить. Можемо брати, примінити до іншої стіни ми можемо в Modify, взяти ось тут Properties. І, наприклад, я хочу, щоб ця стіна стала такою ж. Ось ця. Зробимо одразу дублікат, якось його там назвати. А ось тут, в цьому ми зменшимо відстань між ними до п'ятдесяти. І у нас виходить ось такий фасад. Якщо в три D подивитися, можна навіть тут більше трошки зробити офсет, щоб було краще видно. Давайте, нехай це буде сто п'ятдесят. І виключимо тіні. Ось такий. А також можна зробити це ось, я показую на прикладі ось такого варіанту можна відтворювати цими рейками. Ми задаємо тільки мулянами. У нас немає всередині ніяких панелей. Можна розділити ще цю стіну. Це ми можемо обрати. Нам потрібно ось ці дві крити. І, наприклад, розділити її ось так. Тепер у нас це окремі стіни. Ми можемо брати ес те наш. І ось так. Я думаю, щось забагато. О, так краще. Ось такий фасад можна відтворити. Якщо потрібні, потрібне відео для складних фасадів, де у нас є вже, я не знаю, як воно називається правильно, органічна архітектура чи щось таке, пишіть в коментарях продовження, і я запишу відео про органічні фасади чи органічну архітектуру. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, відео було корисне. Якщо так, то ставте вподобайку і пишіть в коментарях, можливо, залишились якісь питання. І підписуйся, у мене все про Revit.